Привіт! Мене звати Марина Єрмакович. Мені 36 років і я з міста Дніпро. Я заміжня і маю двох дітей. А ще я саме та акторка, яка потрібна вам. Ви б могли мене спитати, чому я так вирішила? А все тому, що я весела, красива, талановита і цілеспрямована. І обожнюю цю професію. А ми всі любимо людей, які знають, чого вони бажають, і готові працювати на результат. Тому я вважаю, що в нас може все вийти. Також я займалася верховою їздою, теквондо, байдаркою та баскетболом. А ще співала в хорі. До речі, любов до співу в мене залишилася і наразі. Голос трішки поців сьогодні, але я все одно спробую. Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене не відпускав, додому я просилася, а він мене не відпускав. Також я маю позитивний досвід знімання короткометражного метру, відеокліпу та екранізації вірша. Маю ще водійське посвідчення і дуже буду рада співпраці. Тому побачимось!